Друзі, привіт! Давно я не виходив на связь, не було часу вам відписати, зробити відео коротке, бо буду робити коротке відео, тому що не всі дивляться відео від А до Я, ну як сказати, від першої хвилини до кінця хвилини. Я так подивився, що виходить, люди дивляться відео дві-три хвилини. Так, може не той контекст я робив, але зараз немає змоги мені купити дійсно хорошу камеру, щоб зняти відео і вам виложити, типу, немає часу на це, на те вже. І трошки грошей, звісно, нас піджимають. Ну нічого, трошки ми наладимося, купимо відеокамеру хорошу, типу, буде контакт непоганий. І доволі ще є багато чого показати вам, якщо буде цікаво. Коли хотів строїтися там в атомну електростанцію, типу, з зварником, там, так, ну, на зварнику хотів строїтися, то що мені чотири рази на співбесіду приїжджав і ще маю подзвонити ще раз, поїхати там медкомісію пройти. Все через Ес Бе У, звісно, бо там легко попадеться. Але зарплата там виходить п'ятнадцять тисяч. Ну, ну, як вам сказати, на даний момент, звісно, і це добре, звісно, бо у нас в Україні нема такої роботи, щоб десь знайти. Можна знайти, ну це треба крутитися, не знаю, який там програмістом бути, блін, шумахером, я не знаю, як правильно назвати. Ну, любі друзі, вам показати, яку я схему варю. Ось такий раз має скластися. І має вийти ось. Ось такого креслення будова. Трошки є з чим погратися розміри. І що я, в принципі, вже я зварив. Просто немає навіть мене, щоб мене зняв, не знаю. Такі справи. Варимо. Там сям варимо.
Такі справи. Можу вам показати. Є, є одна основа, майже готова. Що сталося? І варимо другу основу. Тоже таке. В принципі, в таку конструкцію я поварив. Ще її не до кінця. В принципі, ну, вона фактично, фактично вона до кінця зварена, але ще треба е, привезти, привезуть, ще привезуть вала на подшипниках, потім ще привезуть дві пластини з отворами і мотор, щоб був привод. Чіпляється привод. О, в принципі, такий механізм, оце буде тут так само стояти посередині, по бокам, по бокам буде стояти на вали на подшипниках, і воно ставати буде наверх. Це така виходить, називається перевертач. Перевертач для деревесного вугілля. Тут таке підприємство займається деревесним вугіллям. Поки що таким моментом чуть-чуть підзаробляємо. Зараз на даний момент нема такої змоги десь вирватися за кордон, то мусимо ми в Україні працювати. Можна робити теж, можна заробляти. А зараз на даний момент ми варимо реторку. Ось така реторка, така бочка. Е, в ній вижигають деревесне вугілля так само. Вона теж у нього стягнулася є. У нього шви поварив з цієї сторони. Виходить там. Її треба просто, її просто потрібно її трошки розширити, тому що вона при температурі дуже крепко щонгло, її стягнуло дуже крепко. От таке підприємство. На даний момент зараз трошки вже вечір. Не дуже так і видно, звісно. Підприємство, в принципі, дуже велике, потужне. На даний момент велике, потужне. Не знаю, походу їх такі три чи чотири походу в Україні є, що працюють. Виходить, що власник, е, не, не пам'ятаю, яка тут сума була вложена, ну, дуже багато вложено, що типу, воно не так викидає шкідливий цей дим, ядний дим, ну, всякі такі пари, воно трохи переробляє, ну, там фільтра стоять, як положено. Ну і там, в принципі, фільтра стоять, як, ну, все як положено, звісно. Але, хоч що хотів сказати, тут, ну, дуже, дуже багато працює людей, так само, нормально, люди тут добре теж так заробляють. Ну і моментом ми цим теж користуємося трошки заробити, бо на даний момент дуже важко знайти зараз десь в Україні, плачемо велику заробітну плату. Тут можна теж трошки заробити, можна заробити, але треба працювати. От, в принципі, зараз ніч, і я ще працюю. Ну, це я виходить, можна сказати, працюю як на акорд від виробки. Що я зробив, та я, та я заробив. Що я зробив, то я заробив. Де такі справи, любі. Не забувайте ставити лайк, вподобайку, підписку. Якісь коментарі пишіть, любив буду вас.